Що? Ага.
Продовжимо розгляд кримінального провадження.
Судове засідання з'явилось. Прокурор Малюк Аліна Віталіївна, обвинувачений Бондарчук Артем Олександрович. А, В судове засідання не з'явився м, свідок Завгородній Володимир Миколайович і свідок Літвінчук Віталій Віталійович. Всі належним чином повідомлені про день та час судового засідання, заяв до суду не надавали, особ ем,
Он вернулся на
ні- е, причини неявки невідомі. Також з'явилася захисник е, Будилавенко Світлана Павлівна. Особи встановлені, повноваження перевірені, здійснені та повне фіксування судового розгляду за допомогою технічного реєстратора.
Думка прокурора щодо неявки підтвердження відсутності свідка.
Е, Ваша честь, у зв'язку з тим, що минулого судового засідання необхідно було допитати свідка, який назвав, що він є родичем Бондарчука, тобто сьогоднішнє судове засідання ми повинні були підтвердити факт родинних зв'язків з обвинуваченим, однак не свідок м, не прийшов в судове засідання і документи не надав, тому прошу відкласти судовий розгляд на іншу дату, повторно викликати останнього.
А по Літвінчуку?
А по Літвінчуку нагадування про належне виконання приводу був привід здійснений.
Ну, ломали позвонил. Ему ломали телефон Иванов.
За.
Ваша честь, <clears throat> ну, щодо свідка Завгороднього, дійсно, він, він в тому засіданні був і пояснив, що він є родичем мого підзахисного. На сьогоднішній день він підготував всі документи, які підтверджують родинні відносини, але з'явитися до суду не зміг в зв'язку з тим, що вчора, да?
Да, ему операцию делали.
Вчора, вчора він потрапив до лікарні і проходить курс стаціонарного лікування в медичному закладі, тому я прошу об'явити перерву і, ну, засідання, ну, десь, десь днів двадцять, да? Не менш, не менш, да, він буде лікуватись.
Ну, зрозуміло. Судове засідання відкладено.